Зніму вам коника під вишню. Видите, під вишнею бідний впрів, сонце. Але от така файна конячка під вишнями тут. Така красота у нас. Їдемо по гриби з сестрою. Їду за сестрою, поїдемо по гриби. Я вийшла з машини, їду стару машину. Видите? Вийшла з машини, щоб вам зняти. Показую вам таку стару школу, що ще я ходила сюди. Перший клас, перший, третій клас. Бачите? То вже скільки років тому назад. І ще та школа, ще вона тримається. Вже школи давно нема, але маю на увазі, що будинок ще не розсипався. Їду сюди зараз під горб. Приїхала. Приїхала вже на гору, але я їй ще купила мішок землі для лохини, бо маю вона гортензію, щоб посадила. Собі купила 4 мішка і їй купила мішок. Зараз її занесу. Такий на 20 літр мішок коштує 70 гривень. Бачите, зараз її занесу. Той мішечок. Земельки, вона має там якихось три там лохини, але тих гортензії, вона їх ніколи не пересадити, її не доставити. Все на місце, вона не має чим, бідна, і не має як. То я мусила її купити. Добре, йду. Зараз ті песики мене з'їдять. <laughs> Ой. Мура.
Зробила собі.
Киця Мура, де ти була? Я не хочу чоколяди. Ой, тут сестри так само гібіскус зацвів. Вона має два корчі. Цей бік вам покажу. Що має два корчі. Угу. Їм шоколад. Того не годна говорити. Добре.
На тобі ящик твій.
Добре. Йдемо. Йдемо. В селі зуб болить. Мене піджелудочна. Ой, чекай, чекай.
Желудок.
Ай, таке саме і мене. Добре. Показую. Дала сестрі, щоб тримала телефон рівно, не перевертай. Покажемо вам поле, як скосили. У нас на дорогу можеш обернути, показати. А я їду за рулем, нема в мене того тримача. Обертай, дивись у телефон, що ти показуєш.
Та дивлюся, що показую. Ну. Кукуруза, соя, все, це пшеницю, хто не знає, ну,
Це ще хтось не скосив, не змолотив, а вона пощорніла вже.
Та щорніла, бо дощі пішли.
Бачите, який ми ліс їдемо, повертаємо. От ми їдемо туди в ліс.
І цією дорогою, і ця дорога трохи заросла, колись вона була краще. Але вона заросла.
Більше їздили людей.
А?
Більше, ну я знаю, чи більше їздило, не більше їздило.
Ну, так їздило, бо тому що були поля такі, що всі цілий час щось зривали люди.
Машини їздили.
Машини багато машин. Зараз вже так нема. Добре, добре. Їдемо, зараз станемо. Там все позаростало. Колись так було файно, зараз все позаростало. Знаю.
Фест позаростало.
А що не позаростало? Ми сюди вон поперек ходили, сюди була стежка, вже нема.
Так, та нема.
Давним-давно. Видите? Взяла сумку, в сумці. <coughs> В сумці є відра. І сестра взяла. А ну привітайся.
Добрий день всім.
І йдемо на губи. От йдемо на, у нас кажуть на губи, йдемо на губи. От показую, тут ми стали машину і тут машину лишимо.
А покажи, куди ми будемо йти.
А подивіться, якими ми хащами будемо йти зараз. Ужас, я не знаю, чи ми зайдемо. Вбираюся в шкарпетка. Вбираюся в шкарпетка і йдемо зараз.
Клацай.
Бо воно так клацає. А я вбираюся в шкарпетки. Ой, чекай, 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 чекай. Ой. Воно так клацає. Зараз, зараз.
Ти їх не Їх не загубиш?
Вітання. Що?
<laughs> Капці.
<laughs> Я що?
<laughs> А, там є ті, а там є ті, як його.
Що?
Поверни на п'ятки.
Та най там буде як хоче ще. Зараз я поверну. А, то вот ти маєш на увазі.
Ну.
Ну добре, зараз я поверну. А я що, буду від когось тікати?
А хто зна? Та то не тікати, то просто може зашпортатися і десь капець фурне у бурині, та й будемо шукати.
Ой.
Будемо шукати капці твої. От тут кусочок теж не викошено, це козія, певно.
Га?
Тут кусочок теж не викошено поля.
Не знаю. Взяла цю сумку таку, бо там є телефони, вода, чоколяда. Що ще там? Зараз.
Таблетки то, а де які води?
О, подивіться, о, Молька.
Який крепкий. Закрий той. Але крепезні.
Ну, добре.
Бомки.
Всьо. Кладу, кладу. Каже, що ти робиш?
Ну.
Дивіться, покажу вам. Тут у нас желізна дорога йшла. Така йшла, знаєте, до кінечної остановки йшло, як казати, такий дізель йшов, чи як воно? Ну так, такий дізель ходив.
Такий
Га?
Що людей возили там до кінечної остановки.
Типа електрички.
Вже типа електрички, так, але вже не їздить давно. Але подивіться, не їздить, бо треба дорогу ремонтувати. Ну, я не знаю, чи заремонтувати, чи невигідно, не знаю.
Невигідно.
Але невигідно. У нас тепер, скажу вам, мої дорогенькі, що в нас тепер все невигідно. От колись за Союзу все було вигідно, а зараз стало нічого не вигідно. Ви видите, що сі робить? Видите, як заростає, що в один бік, що в другий бік, подивіться, подивіться. Потім вони візьмуть всі шпали, не шпали, а все желізо повитягають і попродають, і так буде. От таке в нас всі робить. Не мені що хоче, най то каже. А ми сюди йдемо, сюди таке було все файно, розчищено, подивіться, що сі робить. Хащі, пройти неможливо. Пройти неможливо. Повна катастрофа. І то це не лише в нас таке, це всюди таке сі робить. Такий порядок. Такий порядок. Отак, маємо, га? Все робили, все робили. І викошували, і все пільнували. Та то не лише все, то не лише все, подивіться. Ужас, що сі робить. Угу. Отаке. Але йдемо, ще добре, що ще. Ой, що ще хтось стежку втоптав. Люди втоптали стежку якусь. Йдемо, подивимося, чи ми щось назбираємо. Я думала, взагалі-то ми тим боком поїдемо. Але вже йдемо сюди, то вже йдемо сюди. Не буде. О. І не буде нам душно. Просто я так вдягнула, аби від комарів, би комарі мене не тіли. Ой-ой-ой, якісь такі колючки, як холєра ясна. Ні, та це гілки з колючками. Що це таке? Дика якась троянда. А, чи акація? А, може бути акація. Може бути акація.
Я не знаю, це якийсь такий кущик такий, але Воно таке, знаєш, як воно розеточку таку має цвіте біленько, знаєш?
Кущик якийсь. Якийсь. Ага, біленько.
Так.
Файно. Бачите, який кущик файний. Ну, ти знаєш, його якби навіть викопав кусочок і вдома посадив, теж було би файно.
Це було б файно, воно толку, видиш, як воно розростає.
Ну то чого, то файно було б у дворі посадити собі десь, і такий був би файний кущ. Ну, ово, можна приїхати вкопати. Знаєте? Та. Та.
Що це в боку сіялося, тоді і цього, ну а як?
Та? Та ти що, воно вже все так позаростало?
А це заросло, ну а як?
Матко боска. А це коли таке сі стало?
Це так заросло, що тут вже,
А я думаю, а де потічок?
а от зараз буде.
Ага.
А це тут, видиш, вся дорога була, що ми ж
Я пам'ятаю, пам'ятаю, я пам'ятаю.
Ну,
Пам'ятаю, що ми йшли, то тут ще було поле, так, а ми сходили вже тут до потічка.
А тут ще така було
Так, косили ще тут сіно, косили.
На ту осоку перересла жати.
Угу.
А тепер вже подивися, як позаростало.
Так. Ну так.
То, що там поле, правда, тако, видиш, то що тут во.
Угу. Ой, ой. Ну добре, йдемо.
То що пшениці чи що таке.
Йдемо з цього сонця. А, ми зараз зайдемо в ліс, файно буде. Ой, холєра. А ми йдемо до потічка. А що ж тут чимось заїжджають?
Та їде, корчак це їздить.
Корчак їздить?
Так,
Чим? Фіру?
Ну, а я.
Угу. А тут ще, слухай, потічок, але води нема.
Ну, то, а то вже давно нема. Вже висохло все, там вже то і, знаєш, керничка ж там була, що там де осока ж там була така вода і керничка.
Ну, ну так. А тут ми так само десь там, де ми з потічка пили воду? Так само десь пили.
Де тут? Тут пили?
Ну тут десь втік потічок, така була вода прозрачна, чистенька, і ми пили.
То там о, керничка така була.
Ні, керничка, ми без кернички діти тако набирали води руками.
Ну, то тут во потічок, ну а я.
Та.
Та й там пасли люди під Тагіною, той вже паслося, та й там був потічок, і там та покажи, яка дзвінок.
Ой, Боже. Видите, ми йдемо все хащами. Йдемо хащами. Я не знаю, чи ми щось знайдемо з цих хащ. Але ти знаєш, тебе Славко скерував тобою, сказав, куди йти, то ми йдемо, ні?
Знаєш, який дзвінок? Комарі так кнутися, ну, а що, я не знаю.
Тебе вже тнуть? Мене ще не тнуть, але я таке сі вбрала, що певне будуть тіти.
Ну, а ні, певно.
У мене досить, що плечі згоріли, <laughs> в влазі, сверблі, а ще тепер, дивіться, яких не тих, що то вони не здалі ті губи такі є. Хмара.
Такі, та типа грузді, білі.
А, грузді. Ага, ті, що такі гіркі, так?
Ну, що мають таку горіч.
Угу. Добре, йдемо помалу. Ще вам потім щось покажу, мої дорогенькі, як щось ми знайдемо, щось збираємо. Може, ми збираємо, а може і не збираємо. Побачимо. Так, мої хороші, ми в лісі, файно, файно в лісі. Вже трохи побули, грибів назбирали, трошки, ще трошки дозбируємо. Яка тут красота. Комарі, правда, нас трохи тнуть, але то нічого, то нічого. Подивіться, який файний ліс, подивіться, як то файно, подивіться, дуже файно. Мені так всі сподобало, що красота така, така краса. Фест. Фест красота. Трохи щось.
Та один молоденький.
<laughs> Але назбирали трохи, трохи назбирали, трохи пройдемося.
Один молоденький знайшов. А вже змучилася, вже ноги болять.
Змучилася?
Ну, вже не можеш ходити.
Ну, та не мож, не мож. А там комбайн ще десь молотить, ще ту пшеничку, що ще не вимолотив. Але така тишина, дивіться, як чистенько, дивіться, як чистенько. Така тишина, така красота, мої хороші. Така красота, що дуже красота. Угу.
Аж всі хоче тут бути. Але комарі трохи тнуть. Холєра по плечах так натіли. Так.
Нема права стати
А, ня, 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 ня. Видите, тут нема таких грибів. А там, де ми були, то ми трохи, ой-ой-ой, трохи узбирали. Тут є лопухи вже такі великі, а маленькі ми трошки не збирали. Трошки не збирали. Знаєте, люди були в той момент, коли кинулися лишені. Але нам стане, коби ще тоді перебрати. Коби тоді перебрати. Мені, наприклад, я не так хотіла грибів, як я хотіла трохи піти до ліса, поїхати і трохи подихати, подихати цим воздухом. Так, мої хороші, так, іменно так. Дивіться, як файно, як файно в лісі, тут поселив всім в лісі і жив би всім в лісі. <laughs> Як тут файно за все дерево все обнятися, дуже файно.
Тільки би не комарі.
Ну, та комарі, комарі тако наганяти від себе. <laughs> Отако комарі від себе наганяти і дуже добре. Воду випили, мали плящинку води, випили, мали чоколяду, з'їли чоколяду, більше нічого не мали. І більше нічого з собою не взяли. І все. Того вбралися того рукавом, все, аби, ой-ой-ой, аби комарі не тіли. А так тнуть по плечах, як холєра. Тебе теж тнуть? Але ти ще маєш футболку, а я нічого, лише су камізельку на собі.
Ну, а Ну, але все одно.
Отак, мої дорогенькі, отак. Відвела душу, рівно телефон тримай, не перевертай ним такої во сюди, туди, файно, рівненько телефон тримай. Аби все було видно рівненько.
Я кажу, оператора лапка, оператора лапка заболіла.
Це такий оператор. Ну, так Ольга казала,
Каже, а нічого, що оператора лапка заболіла?
Добре, оператор, з вами щось ні кашу не звариш, давайте, виключайте.
Все. Пішли додому. А тоді вже так приїхала до Ані Казані, таке враження, ніби нині неділя.
Ой-ой-ой, ти знаєш, що ті комарі вже більше чим раз, тим більше тнуть.
Ну, бо вже ближче той,
У нас полудня, ні?
ну як, а котра година?
А то шеста десь доходить, ні?
Та що?
Шоста година. А дивись, я би йшла, а ти знаєш, я би йшла туди далі.
Куди?
А от туди, туди би всі назад вертала.
О, це шостої.
Оце все. О, я за що кажу. Зараз приїду додому, буде шоста година. Добре, добре, їдемо вже додому, вже назбирали. Дивіться, дивіться, скільки сестра назбирала грибочків. Ціле відро. Ціле відро різних, різних. Ну, пару там грибів біленьких в мене і пару грибів біленьких в неї. В неї, в неї, в неї, в неї. Все, от. Назбирала трошки в два відра і слава Богу. І слава Богу. Потім вам покажу, скільки я назбирала. Йдемо, йдемо до машини, так? Йдемо, бо затім ще вийдемо зараз з цього всього.
Що ти кажеш? Ну, з тих хащ. Добре. Угу.
Це воно так.
Ми вже вийшли, мої дорогенькі. Ми вже вийшли, так файно. Хочу вам сказати, що такий запах, такий запах соломи, такий запах хліба. От я се відчула, і от сестра се відчула, що чисто так, як колись було.
Так колись, як то жнива, машини, комбайни.
Так, мені так. Чи це від того, може, що тільки що молотив, чи від чого так звідти йде такий запах, чи це просто такий запах.
Ну так, свіжа свіжо змолочене.
Свіжо змолочено, такий, так, і вітерцем так повіває.
Ну, такий файний, така ностальгія.
Ну, як пахне, як пахне. Згадалося все. Так, вся ностальгія, згадалось все, мої хороші.
Ностальгія за тим часами.
От все згадалось то, що було.
Дуже файно. Дуже. Вже того не буде ніколи.
Не буде. Ні.
Все.
Того доброго, що було.
І нас вже не буде, і того ніколи не буде.
Красота, красота. Запах є такий, і так поле, знаєте, от ти сидиш в дворі так в себе або поїдеш в місто, нічого не бачиш. А виїздиш в поле сюди і зовсім по-другому все дивиться. Зовсім все по-другому видиш. Так, будемо їхати додому. Угу. Все, ми вже приїхали, видите, як файненько вже тут сонце вже файно вийшло. Ну як, воно вже на заході, але то, що худоба пасеться, ще в кого є худібка.
Одна корівка, одна корівка.
Корівка. Одна корівка на цілу гору, ні? А було худоби.
Ще лижникова десь там кози, певно.
А було худоби хмара. Хмара було худоби.
Славко, певне, кози забрав.
Славко забрав?
Забрав, бо на горі, так?
Ні, кози на горі. А от там козочки є за горбом.
А, ну то добре.
Там є козочки за горбом пасуться.
Ну, ну.
Файно є, добре, їду я вже додому. Їду додому.
Добренько.
Все, мої сладкі, я вже вдома. Видите, приїхала додому. Скільки назбирала. Оце відерко стане ще й забагато. О, молоденький, свіженький, слава Богу, зараз почищу і так буде. Більше і не треба. Більше ми і не хочемо, більше нам і не треба. Люди носять, носять на базарі так можна купити за копійки взагалі. Просто все хотіла поїхати, так, щоб душу відвести. Більше нічого. Ось така красота. Ось така красота. Зараз зажену машину і так буде. Не знаю, чоловіка болять зуби, то я не знаю, де він там. А зараз зажену машину сама. Бачите, відкрию ворота, зажену машину і так буде. Ой, таке во. Трохи змучилася від сонця. Ти є? А ти зуб болить, перестав зуб боліти? Ага, то що, я зажену машину? Добре, зараз зажену машину. А ти що робиш там?
А, ясно. Ясно. Щось там косив, чи що він там робив, не знаю. Загнала я вже. Відкриваю ворота. Зараз, поки не йду до хати, зайду на город, подивлюся, чи там вже з тими фасолями. І подивлюся, чи персики дійшли, чи є ще що обривати, чи нема. Зараз подивлюсь, тоді піду вже до хати і вже буду мати спокій. Добре, добре, мої дорогенькі. Все, на тому буде все. Гортензії повливаю потім пізніше, після городу. Прийду вже перед вечором, повливаю. Беріть ті гриби до хати. Там я їх потім переберу. Ні, то сумка, мені добре було, зручно було носити в тій сумці. Знаєш? О, і все. І все зробимо. Ой, покажу вам зразу заодно лілію, як розцвіла. Видите, як розцвіла ски. А пахне, це лілія. А я думала, ану. Ой, ви знаєте, яка пахуча? Ви знаєте, яка пахуча? Дуже файно пахне. Дуже, дивіться, як зацвіла файно. Я думала, що вона не пахне. Зразу понюхала, вроді ні, а тепер нюхаю, вона фест пахне. Аж сюди так запахла мені. Файно. Добре, добре. На тому все. Ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.